Доброго дня, ми з України. Замовник прислав мені ось такий комплект, мабуть, ще радянський. Тут ось така залізяка. Ось. І ось така лопатка. Людина попросила зробити чохол на моллі відривний і без цієї ось штуки. Цей чохол дуже простий, тому що вона є, бо сокира своїм руків'ям тримається, впирається в дно, і не треба тут нічого мудрувати. Просто відділення все одне і друге під лопатку зйомно. Якщо брати до уваги, що його не повинно бути, то треба якось сокиру тут тримати. Коротше, прийшлось трошки покумекати, але я зробив. По-перше, я зробив ось таку цяцьку, щоб закрити само вістріє одне і друге. Це стамеска, вона теж досить остра. Тому спочатку себе з пластика я зробив ось таку цяцю. Тобто можна переносити без проблем, воно тримається тут надійно. Далі ось сам чохол. По-перше, під лопатку, якщо вона в радянському чохлі була вниз вістрієм, в моєму підсумку я її зробив догори вістрієм, тому що так потрібно було для того, щоб було все, ну, як вам сказати, правильно стояло. Ось цей вигиб, він якраз лягає ось так. Розумієте? Тобто воно не займає багато місця і більш функціонально. Це я зробив чохольчик, щоб не поранитись, вона теж доволі гостра. Шнурочок, щоб не загубити. Він приєднується на карабінчики до мотузки, і мотузка чіпляється ще ось тут на петельку. Можна зняти, якщо буде потрібно. Ось так сідає лопатка. І ще одне відділення.
Ось тут спеціальний кріпеж для сокири. Трошки погрався, але все досить надійно. Ось так. І ось так зачиняємо. Значить, між цим карманом і цим м'яка проставка, щоб воно не грюкало один об одний. Далі. Це зйомна панель. Так замовник захотів, щоб вона була, ця панель. Ось. Вона, ця панель, на моллі. Може чіплятися десь на баул чи де потрібно. Ну і все це застібається зверху. Ось так. Це тисячна американська кордура. Молній, блискавок тут нема. Моллі інтерфейс із української стропи українського виробництва. Все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую.